Вправи, щоб розробити манжету плеча. Виставляємо руки перед собою і виконуємо такі рухи, але працюємо не предпліччям, крутимо, а намагаємося крутити ліктями, тобто саме ліктями виводимо назовні та всередину. Піднімаємо руки та виконуємо те ж саме. Будемо вивертати всередину та назовні. В такому положенні працює саме манжета плеча. Може відчуватися похрустування в плечах якраз у людей, в кого там дуже обмежена рухливість. Наступне, це ми лікті притискаємо до тулуба і намагаємося руки виводити назовні. Наступне, знову піднімаємо руки, згинаємо в локтєвих суглобах, там піднімаємо руку і опускаємо. Це все дуже добре пропрацьовує саме манжету плеча, а то ми звикли, якщо робити вправи, то якісь звичайні вверх, сторони і все. А от якісь ротаційні дії плечем, про це ми забуваємо, але це дуже важливо. Піднімаємо руки і будемо задіювати ще шию. Ці вправи можна виконувати і при синдромі заморожене плече, плечелопаточний переартрит. Виконуйте, виконуйте та покращуйте стан своїх плечей.